Всім привіт! Попросили мене люди зробити огляд на захисну споруду. Ну, зніми споруду захисну. На захисну споруду. Як ми її зробили і що ми її зробили. Ну, що сказати, нічого важкого немає, нічого тут якогось нового я не придумав. Взяли ми квадрат, зараз я вам скажу який. Взяли ми квадрат 2 на 3. Взяли ми квадрат 2 на 3. І зробили, бачите, через кожних 25 сантиметрів крок ми зробили такі полоси. Дуже важливо, от сюди трошечки, будь ласка. От дуже важливо отут зробити правильно. Тут має бути наїскосок. Висота цієї споруди в нас є 50 сантиметрів. Якщо в нас наш загон має, зараз хвилиночку, я скажу, наш загон має 3 метра, то довжина споруди, довжина буде в нас 1,80 м. Довжина споруди 1,80 м і ширина нашої клітки, зараз я скажу, довжина 2,80, тобто 3 на 2,80. Ось, і ширина клітки, ой, захисної споруди буде у нас 1,80 м. Тобто захисна споруда 1,80 м на 1,80 м. Висота, як я вже говорив, 50 см. Зверніть, будь ласка, увагу сюди. Зверніть, будь ласка, увагу, що тут йде уголок і понизу. Обов'язково. Щоб споруда була, ну, така, ну, монолітна. Стіну ми забиваємо арматурою і до неї приварюємо саму споруду. Ну, ось такі стоєчки. Вони дуже гарно. І тут, а дивіться, тут дуже важливо, ану, рябушка, відійди, відійди. Відійди. І тут в кінці ми сюди не ставимо, щоб свиня не поранилася, якщо буде виходити з клітки чи ще якось. Ну і довжина самої, це десь 70 сантиметрів. Ось ми розуміємо, висота 50, ширина на довжина по 1,80 м. Дуже гарно вона допомагає при родах. Тобто вона, свинка лягає і вона не може лягти петлею до стіни. Ну так буває, якщо нема станків, то свиня лягає і максимально до стінки. Ну це, напевно, якісь природні такі в неї бажання більше до якогось вугла ну, притуситися. Ось. А так вона лягає от сюди. Ми практично роди приймаємо звідси, от ми порося достаємо звідси чи звідси, або вона ляже ще так собі якось по-іншому. Ось, це у нас була первістка, і тому ми дуже так трошечки переживали, як воно буде. Ну і В нас тут, ну, така велика будка, в нас є можливість. Там є коврики, дві лампи ми повішали, та як наша ферма холодна, вона не обігрівається поки. Надіюсь, що ми зробимо. Ну і така захисна споруда допомагає нам в тому, щоб свиноматка не подусила поросят. Яка б вона не була акуратна, а ця в нас дуже акуратна, то ну, це не дає 100%, що вона їх не подусить. Абсолютно не дає. Але відсоток того, що вона подусить, дуже-дуже-дуже малесенький. І поросята буквально, от у нас вже тиждень поросятам, і вони вже знають, що туди треба ховатися. Вони ховаються від нас туди. Коли ми хочемо лапки там зеленкою, вони собі постарали помазати, чи там ми там робимо їх огляд. І вони вже самі сюди ховаються, і від неї також самі сюди ховаються. От бачите, от вони біжать і от сюди от зразу забігають. Вони все добре розуміють, їх не треба цьому вчити. Ну, ось це свиноводство з любов'ю для людей. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, чи дизлайк, чи коментуйте, чи не коментуйте. Ну, проявляйте якусь активність або просто дивіться. Будемо надалі ділитися якимись такими речами, які ми самі подивилися десь чи в інтернеті, чи в Ютубі, чи порадилися з людьми. В першу чергу я люблю радитися з людьми спочатку, а потім вже дивитися в Google чи в YouTube і взнавати якісь важливі для себе речі. На цьому всіх благ, до побачення. Слава Україні, слава героям України, слава силам охорони нашої, силам спеціальної операції і нашим військовим. Перемога буде за нами. Ну а ми що ми робимо? Ми займаємося хазяйством, ми робимо роботу на своєму фронті, стараємось допомагати ЗСУ, відправляти якусь тушонку, якщо у нас є можливість такі, відправляти якісь допомоги. З Богом, до побачення. Пока.